Сьогодні сьоме жовтня двадцять четвертого року. З вами знов канал «Стопроцентні золоті яйця України». Вітаю, шановні українці! Продовжимо пошук долі. В попередній частині ми з'ясували, що прадавні українці вірили в долю, і в культурі українців є багато згадок, як поводитись, щоб отримати кращу долю. Тепер давайте подивимось на історичні події, які розгорталися на теренах України впродовж двох останніх тисячоліть. Провівши досліди, ми замітимо періодичність та циклічність таких подій в Україні, які докотилися, проявилися і в наші часи. Ось ці події, які українці постійно переживають впродовж двох останніх тисячоліть. Перша циклічна подія. Постійні спроби іноземної агресії та ко-, та окупації. Друга циклічна подія. Боротьба за незалежність та самостійність. Третя циклічна подія. Соціальні та політичні революції. Четверта циклічна подія. Голодомори та геноциди. П'ята циклічна подія. Культурне відродження та розвиток української ідентичності. Хочеться звернути увагу слухачів на прояв українського характеру та української душі в лицарях степу козаків. Козаки – це унікальне явище в історії України і всього світу. Козаки були не просто вояками, а й особливим соціальним прошарком, який відігравав значну роль у формуванні української державності та свідомості українців. Козаки вміло поєднували в собі риси воїна, землероба, ремісника та купця. Козаки жили у військових таборах, січах, де панувала, де панували демократичні принципи та закони. Козаки були захисниками українських земель, їх надійним щитом. Козаки брали активну участь у соціальних рухах і боротьбі за права. Козаки зберігали і підтримували українську культуру і звичаї. Отже, ми маємо приклади успішного єднання українського суспільства і маємо події, які циклічно, постійно з'являються на нашому шляху. Тепер можна починати збирати нитки долі. Перед нами постає завдання спробувати зупинити ці небажані цикли.
Як зупинити цикл агресії та окупації? Наприклад, українцям треба мати відмінну зброю, володіти на відмінно військовою та медичною справами. Як відмінити цикл боротьби за незалежність та самостійність? Наприклад, українцям треба бути освіченими, думати наперед, швидко гуртуватись та легко знаходити спільну мову між собою. Як зупинити цикл соціальних та політичних революцій? Наприклад, українцям треба створити умови та культуру, яка б сприяла ситуації «досяг сам, допоможи іншому дойти до твого рівня». Не в плані отримати конкурента, а в плані отримати ще одну розумну голову. Щоб було по приказці, де два українця, там три гетьманські думки для творення чогось нового. Отаку треба створити культуру в українців, де один хоче навчати, а другий бажає навчитись. Як знищити цикл настання голодоморів та геноцидів? Наприклад, українцям треба перестати бути довірливими і перестати віддавати владу, управління, безпеку, господарство, все, що забезпечує українське життя, в чужі руки. Навчитися самим забезпечувати собі процвітаюче життя з опорою на себе і своє суспільство. Як зупинити цикл культурного занепаду, а потім відродження української ідентичності? Наприклад, українцям треба зрозуміти, де вон, вони зраджують себе, свій рід. Треба створити умови, щоб перестати вестися на підкуп, лестощі, незаконне надмірне отримання прибутку, як розуміння, що такий шлях веде до занепаду українців і України. Старанно пізнаючи, розвиваючи свою культуру, мову, знання, господарське і суспільне життя, допомагаючи один одному, створюючи здорові сім'ї і вирощуючи здорове суспільство, ми в змозі знайти, отримати українську щасливу нитку долі, а потім вийти на широкий щасливий шлях, про який мріяли Святослав Хоробрий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Степан Бандера та багато інших визначних українців. Дякую за увагу.